Шукати Бога і себе в собі з усіх доріг, що ведуть до Бердичева, вирушили паломники до чудотворної ікони Матері Божої Бердичівської. Ідучи через міста і села, б'ючи ноги на довгих дорогах, молили Бога за себе, рідних, за усіх людей, за мир на Україні.
Перших два дні були непростих, я йшов з самого Києва, тому що йшла злива, і вона нас застала десь після обіду, обід, і аж до ночі. Десь ми вже засипали, ставили палатки буквально в калюжі і під дощем їли, під дощем лягали спати в ті палатки. Далі потім було легко, досить легко, навіть, я б сказав, бігли до Бердичева. Варто зробити перший крок. От. Це важливо, тому що ну, для мене це досвід всього мого життя, він найяскравіший, він якби перевертає світогляд, він міняє внутрішньо.
Тіло стомлене, а на обличчях радість. Із шостої години ранку впевненим кроком двісті п'ятдесят паломників вийшли із Житомира. Невеличкі привали, перекуси, водичка на ходу і знову вперед. Близько тринадцятої години вже були поблизу Солотвина, найстаршому – шістдесят дев'ять, наймолодшому – два рочки. Два дні невеличкою групою сімдесят п'ять чоловік ішли віруючі католики із Андрушівки. Шлях їх лежав через Скаківку та Половецьке. Та найдовше – вісім днів – перебували в дорозі сто двадцять паломників, що вирушили із Києва. Ми застали їх за обідом, коли ті саме повмощувались на траві попоїсти свіжезвареного борщу.
Ми ночували іноді в палатках, іноді нас приймали в будиночки, а іноді в храмі.
Столько дней шли, было очень тяжело. Разные были с нами приключения, но мы уже вот дошли в Бердичев. И никогда не думал, что я буду таким счастливым, когда дойду до Бердичева. Это мой первый такой опыт в жизни, и мне очень сильно понравилось. Я уверен, что буду ходить очень много.
Наймолодшому учаснику київського паломництва лише один місяць. Була серед прочан і вагітна жінка, найстаршому – сімдесят три. Чоловік таку довгу путь іде вперше. Каже, не розчарувався, тільки дуже стомився.
То ви йдете вперше, важко вам?
Тяжко, тяжко. Наверное, последний, первый и последний. Не было такой возможности, работа, карьера. А сейчас свободен, только не хватает здоровья.
Серед прочан, що йшли вісім днів, чимало молоді. Що повело їх у таку далеку дорогу? Відповідають – віра у Бога.
Це дуже, дуже для мене гарний спосіб молитви і, і гарний спосіб жертвування чогось для Бога. Як ми написали, ми видаємо свій журнал Фастові, і там перша стаття Стасіка Степанчука, як він каже про свій досвід паломництва, він каже, що коли нам добре, коли ситі ми і лежимо на дивані, то ми, звичайно, можемо молитися і дякувати Богу, але жертва, певне виснаження, втома, обмеження в чомусь, в чомусь там Там непорозуміння, якісь, все, все те, що нас бентежить, це також нам потрібно.
Багато людей, навіть ті, що йшли не вперше, позбивали до крові й мозолів ноги, але у цій подорожі, кажуть, отримали більше, пізнали любов, увагу, приязнь інших, а через це і Божу благодать.
Отец Николай Лучок с нами служил в нашем приходе в Петербурге, и он нас познакомил с паломничеством с отцом Мишей, с которым мы ходили первые два раза из Киева, через Фастов, а потом уже я сам ходил.
У такому паломництві отець Михайло вже десятий рік поспіль.
Дітки часом йдуть, часом їдуть в наших автомобілях, тому так, як їм зручно, абсолютно як зручно. І ви знаєте, ми бачимо з того, що вони з цього мають найбільше радості, як ми бачимо. І, і, і це для них також, ну, дивляться на дорослих, даємо їм приклад віри, наснаги і також якоїсь форми мужності.
Дивлячись на цих стомлених, але щасливих людей, слухаючи їх думки й роздуми, мимоволі розумієш, що паломництво – це не якась там прогулянка, сутність його – то єднання із Богом. Чого ж більше – дякувати чи просити йшли паломники?
Больше прошу постоянно, чем говорю спасибо. А это такой именно момент, когда вот решил для себя, что буду говорить именно спасибо. Вот так вот.
Тому я йду дякувати Богу за те, що він мені дав кращу роботу, ніж ту, з якої я звільнився. Я йду дякувати за дитину, дочку, яка в мене народилась, в мене два з половиною роки дитинці. От, звуть Марія. І мені є за що дякувати. Я, чесно кажучи, я, я знайшов за що просити, але е, більше дякувати маю, тому що, так сказати, в мене все добре, слава Богу.
Я йшла і дякувала, і просила, звичайно, що, але в молитовних наміреннях було більше прохань все ж таки. І, ну, якби, тішусь, що паломництво з'єднало не одну пару, яка вже, вже йшла в цьому році, вже які заручені йшли, і, і вони вже так це, і готуються до вінчання.
Я несу самое главное мое желание, чтобы был мир между Россией и Украиной. Чтобы люди друг друга слышали и понимали. Чтобы мы, мы же все-таки, да мы же братья, поэтому мы должны быть вместе. Мне так как-то хочется очень, чтобы мы снова стали людьми.
І ось нарешті вже зовсім близько, за кілька кроків, санктуарій, ікона Матері Божої Бердичівської, така близька й велично недосяжна поруч. Віруючі стають на коліна, возносять до небес молитву. Вони прийшли, шлях подолали, а з ним разом подолали в собі відчай і поселили у серце глибоку віру. З-поміж чисельних піших паломників на площі вітали три групи велопаломників із Харкова, Коростишева і Понінки. Із Коростишева трьохденну дорогу долали двадцять п'ять, із Харкова крутили педалі вісім чоловік, а з ними і чотирьохлітній хлопчик.
На площі святійшого Йоанна Павла Другого на щасливому фініші їх, як і усіх інших, вітали піснями, молитвами, освяченням. У перших рядах подільського паломництва неможливо не помітити нашу давню знайому Олену Юрчину. Дев'ятнадцятий раз іде жінка до Матері Божої Бердичівської, покладаючи на її милість усі сподівання.
Поки я йду в дорогу, щоб мої рідні, може, хоч трошки і всі грішники, щоб навернулися, щоб знали, що таке паломничество. Ніхто, вони не знають, що таке паломничество. Як це добре йти, як це просити в Матері Божої благодаті, щоб вона, ну, є Бог на світі. Є, дивіться, дивіться.
Чи не найбільшим за кількістю паломників п'ятсот шістдесят вісім чоловік виявилось францисканське. Група «Шепетівка Полонне Бердичів» на чолі з єпископом Станіславом заспівали пісню, яку написали у дорозі, водночас пускаючи в небо кульки у вигляді розарію, молитви і роздуму над таємницями життя Христа і його матері. Після гучних привітань усіх прибулих до ікони Матері Божої Бердичівської паломників святкова хода священників у білих одежах розпочала о шостій суботню службу Божу. Здолавши довгий шлях до Бердичівської святині, обличчя віруючих аж світились радістю. Бердичівляни ж, як завжди, проявили гостинність, нагодували, запросили на нічліг. Хтось пішов відпочивати, а чимало католиків лишились ще й на нічне молитовне чування у храмі.